Всіх вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні показати, що можна купити, як ви бачите тут внизу, за сто шість, е, ну майже сто сім канадських доларів. Тобто, що ви можете купити на сто сім е, канадських доларів продуктів. Перше, що перед вами є фарш за дев'ять доларів. Давайте подивимося швиденько, скільки він тут має. нуль цілих сорок п'ять кілограма, дев'ять доларів. два долара за сто грам виходить, уявіть собі. Потім рухаємося далі. Іде тут у нас лапки курячі. Тут є вісім лапок курячих, тринадцять доларів. За це потім йдемо сир, фермерський такий сир, це один з дешевших, вісім сімдесят дев'ять. Тут, мені здається, є сімсот грам. сімсот грам. Тепер йдемо далі. Потім маємо десять паундів цієї картоплі. Зараз вона на знижку шість доларів, це приблизно десь п'ять з половиною кілограма. Потім йдемо далі, двохпроцентове відсоткове молоко чотири літри. Тут є за п'ять доларів вісімдесят чотири, залежить від провінції, залежно. Потім отакий невеличкий шматок брокколі, два долара дев'яносто два. Потім одна капуста зелена чотири долара сорок. Потім десь кілограм триста мандарин вісім доларів п'ятдесят. Баночка майонезу шість доларів. Тут в баночці майонезу є, зараз вам скажу, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тобто, як ви бачите, не густо, не густо, але ціни досить дорогі. Потім рухаємося далі. Зараз я мушу цього вийти звідси. Потім три англійських огірки п'ять п'ятдесят. Потім дивимося білий простий хліб три дев'яносто дев'ять, три кабачки, кожен по долар п'ятдесят чотири. Потім яйця. Тут приблизно є, зараз вам скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять яєць, великих яєць по розміру чотири нуль п'ять. Потім бурячок вісімдесят три цента за один, можна сказати, за один бурячок. Він не є дуже великий, не є дуже маленький. Потім, звісно, виноградні такі, не виноградні, перепрошую, такі більш-менш середні помідори за чотири помідора приблизно два тридцять три долара. Зараз знижка, як ви бачите самі. Потім несолене масло, пачка масла п'ять дев'яносто дев'ять, потім чотирнадцятивідсоткова сметанка два дев'яносто дев'ять.